Друга секція, восьмий поверх. Впізнайте двері. Хтось їх уже сюди затарабанив, бо тут дверей точно не було. То заберіть, якщо вони вам потрібні. Можливо, їх можна продати. Ось так виглядає верхній поверх другої секції. Буду дуже обережно. А, для тих, хто ще не зрозумів, чому м, газоблоки. Тому що не можна навантажувати е, цеглою е, ділянки деякі перекриттів наших після всього, що тут відбувалося. Тому вони міксують, де цегла може бути, вони дають цеглу, де не може. Вони дають газоблоки. Ну, як бачите, тут ще поки конь не валявся. Все замерзло. Я ще піднімлюсь в четверту секцію, в третю не піду. От так вона виглядає. Вона майже вся розібрана, майже. Є декілька квартир, які ще не розібрані. Ось дивіться, може хтось впізнає свій холодильник з третьої секції та забере. Он ванна ще є, якщо вона вам потрібна. Так.